Чому б ні? Можливо, ціна ще просяде, а можливо і ні. Тому, як на мене, це цілком логічна дія. Дивіться, ми викупили, у нас вийшло скількись там, це щось не то трішки, дайте мені подивитись по ордеру. У нас вийшло 557 тисяч, і там у мене ще 20 тисяч було, це ми купували для іншого проєкту. Тож, 557 тисяч доксів ми можемо сміло виставляти. Давайте цього разу, от у мене є позиція на там 0,09, 0,11, 0,15. Давайте щось між цим порозкидаємо. Давайте поставимо, наприклад, на 0,95 половину, 50%. Це в нас виходить 2776 доларів. Нормально, як на мене. Давайте поставимо половину.